І усім привіт, друзі! Ви на каналі Лудчак11к. Сьогодні ми будемо знімати новий відеоролик. Що? Що це? Я зараз подивлюся. Я думаю, що там щось таке, що вам не можна бачити. Угу. Угу. Ага. Ага. Коротше, давай робимо вже свій. Якщо що, я б міг із друзями грати, але мої друзі постійно в офлайн. А я в онлайн завжди. Робимо своє сервер. Я роблю свій сервер. Мій світ 11. Хардкор. Знаєте, чому у мене там 2 твінтильярда дублікатів? Із-за того, що я боюся втратити цей світ, ну бо я там вже зробив багато-багато чого класного. Ой. Багато чого класного. Дай визити. Опа, опа. Наприклад, я зробив хату. Треба дивитися, знаєте, з якого боку? З ось цього боку. З ось цього боку. I'm from Ukraine. Що я в Duolingo вчив? Просто вийшло одне непорозуміння. Ну, бо тут ми виграли з моїм другом. Тут пише: виграли залізного голема. І я тут так само робив сходи. Ну не можна тут робити, ну бо я зробив там, але кайло я зробив з того боку. І так виходить негарно трошки.
Ви можете спати лише вночі і під час грози.
Хто дивився фільм Майнкрафту, там, де анімація і один пацан з кріпером. А? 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 Свої речі. Со. С. Чи с, сипі, сипі, сапа, сапа. Коротше, зараз я вам покажу. Тільки закрийте очі. Не хочу вам це показувати. Кайло. Во, кайло. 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 Кайло у мене навіть знаєте де? Навіть в цій хаті. Яку ще ми зробив кам'яну. О, кайло. Знову кайло. Гарне, гарне кайло. Я це робив уже від ліжка. Ти таки стаєш і розумієш, що ти найліпший, хто зробив за 10 днів таку величезну яму. Таку величезну яму ще ніхто не бачив, тим більше у хардкорі. Очим кайлом. Мені потрібно було лише 4 або 3,5 кайла. Не знаю. Та, я тут грав ще з іншими людьми, але вони мені не допомагали. Я оце ось самий все поставив. Це я самий все ставив. О, ось це. Во. Навіть смолоскипи не забув. Ну, бо там є таке слово у Русі. <clears throat> Коротше, до теми ліпше. Я зараз вам покажу таке. На мінус 55. Мінус 55. О. Він вот тута. Ідес, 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 ідес. І во. Мінус 55. Тут мали бути діаманти, но я б тут купався 2 години, щоб знайти ці парочку діамантів, тим більше багато ще багато такого, що просто. Ну, дивіться, я за 10 днів, може 15. За 13 днів. За 13 днів я от сюди прокакався. Так, от сюди. Я зараз ще буду знову прокакуватись. Чупа-чапа, чупа-чапа. Чіпі-чіпі, чапа-чапа. Я так шукаю діаманти. Жалко, що тут уже печер нема. Нема печер тут. Ну нічого. Якщо я втрачу світ, це буде останнє. А, що так темно? Оце світло. Допоможіть, я застряв в ямі. А так виходьте. Вийшов. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Якщо я розпізнаю, що це ти, скелет, тут ходиш, я тебе підірву. Якщо в мене буде ТНТ. Я зараз тебе закрию, щоб ти там ще більше похлю.
Я піду робити ТНТ, щоб от туди от ТНТ запхати. І щоб вони взірвалися. Щоб вони взірвалися потрібно. М-м-м. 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 М-м. М-м-м. Very, very good. 1, 2, 3, 6, 4, 5, 4, 5, 4, 6. Тут от ліжко я поставлю, якщо там буде ніч. А я такий. А там ж монстри, вони мене зараз отак от зроблять зі мною. А якби. А нам такого не треба. Будемо. Ай! Як боляче. Авч. Як давно я дивився на. Як я колись дивився на таку яскравість. Все, поставив нормальну яскравість, а то мені просто очі різало це. Ай-яй-яй, як боляче. Так, беремо для чого. А що, кріпера ніколи не бив? Ніч! Макар! Макар!
Стаєдбард 079.
Макар! За хлібом піди. Бо я сказав біду. І вона мені
Стаєдбард 079 19 каже бідду.
Бід. Пітікаку. Я сказав підчудут. Підчудут. Не знаю, що це означає. Хто знає, той знає. Ну так, з досками у мене немає проблем. У мене немає проблем з досками. Не треба. О, меч! З Майнкрафту меч. Подивіться, знаєте як? Я зараз вам телефон намалюю. Дивіться.